Друзья, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, убираємо соняшник від компанії, яка дивує. Компанія Еліта Селект Альфочка. Дивіться, які кошики. Заокруглені, гарненькі, ось. Дивіться. І це, друзі, посіяний, щоб ви розуміли, соняшник по соняшнику. Да, є нездорові місцями, не буду казати, що ну отакі і заокруглені. Як на мене, то гарні. Площа, друзі, 9 гектарчиків. Убираємо. Приблизительна врожайність 22 десь, може 24 центнера. Ще половину не убрали. Добиваємо, друзі, прицепчик і не влазить. Так що врожайністю альфочки задоволені. Дивіться, які. Чистенька, ніде нема ніяких нарікань. Кому, друзі, треба замовити якісне насіння компанії Еліта Селект, номер студента в описі Сережки. Замовляйте. Натуру, друзі, не міряли. Вісов немає, з собою повеземо здавати і буде натура. Ну, точно 400 з плюсом, тому що важка по машині, по прицепу видно без проблем. Так що такий, друзі, соняшник. Для цього года, звісно, класний, чесно. Ну ось, дивіться, які кошики. Просто бомбочка. Дивіться. Краса, краса, друзі. Комбайн уже вертається, робить круг і висипає почти повен бункер. Десь 85-90% бункера. Дивіться. Ну, я не знаю, що тут ще вам показати. Соняшник реально крутезний. Зараз піду покажу вам насіння з прицепчика. Волога, друзі, 7,2. О. Ось такий стан соняшничка. Круто? Круто. Реально круто, друзі.
Так що отакий соняшник від компанії Еліта Селект Альфочка. Уборка йде повним ходом. Ціна на сьогодні, друзі, 15 700. Скажем, не 7,5, як в тому році була. Зараз покажу вам в прицепі. Опа! Отак вам. Опа. Ось дивіться, який соняшник. Чистейший. Вес чувствується, друзі. Дивіться, яке насіння крупне. І головне, що налите. Дивіться, ось голиш є, бачу. Фокус ловить, ось що є. Налите, класне. Так що отакий соняшник. Компанія Еліта Селект, бренд, який дивує, Альфи. Красоті. Диви. Ух. Бомбочка. Отак от осталося. Так що косимось, віримо, що все буде добре. Підписуйтесь на YouTube канал Шалений тракторист, підписуйтесь в TikTok, ставте лайкосики, а ми будемо працювати далі. Всім пока-пока.